Сьогодні у мене на обзорі блок поштових марок до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди «Сад божественних пісень» дві тисячі двадцять другого року. Опис. Григорій Сковорода – потужний мислитель, цікавий письменник, неординарна особистість, якою пишалася кожна європейська культура. Народився у ес ем те Чернухи, Полтавська область. Навчався у Києво-Могилянській академії. Віддав перевагу особистій духовній свободі, вів аскетичний спосіб життя та багато часу проводив у мандрах. Серед творчої спадщини Григорія Сковороди філософські твори, збірка пісень та байок, Сад божественних пісень, байки харківські. Велику популярність здобули вислови Сковороди, присвячені головним чином етиці. Любов виникає з любові, роби те, до чого народжений, турбота рух душі, а життя – це рух. Тощо, з них складено чимало збірок афоризмів. Авторський вислів «Світ ловив мене, але не спіймав» став сьогодні особливо актуальним, позаяк філософа не зловили й російські агресори. шостого травня дві тисячі двадцять другого року російські військові поцілили ракетою будівлю Національного літературно-меморіального музею Георгія Сковороди у селі Скородинівка, Харківська область, де останні роки жив і творив мислитель. І хоча будівля була сильно пошкоджена, вигоріла всередині, автентичні предмети музейного фонду, пов'язані з життям та творчістю Григорія Сковороди, збережені. Вціліла й статуя філософа. Почтовий блок, присвячений трьохсотріччю від дня народження Григорія Сковороди, благодійний випуск Укрпошти. Зібрані в таку, в такий спосіб доброчинні внески будуть спрямовані Укрпоштою на відбудову літературно-меморіального музею Григорія Сковороди, який пострадав із-за нападу Росії на Україну. Автор дизайн С. Харука, О. Харука. Дата випуску двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого. Тираж п'ятсот тисяч примірників. Номінальна вартість п'ятнадцять плюс п'ятнадцять сорок п'ять. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі дві тисячі один. Ну, состояние, бачите, марки чистої з клеєм. Дякую за лайк та підписку. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!